Всеукраїнського об'єднання «Свобода» кандидата на пост Президента України на позачергових виборах Президента України 25 травня 2014 року. Чи є, по-перше, я прошу запросити тих делегатів, я бачу, ще є частина в коридорах, можливо, хтось на вулицю вийшов. Будь ласка, запросіть, бо будемо голосувати. Прошу сказати, чи є ще пропозиції щодо висунення кандидатур на посаду Президента України? Я попрошу лічильну комісію, нагадаю, в складі Олег Любінський, Андрій Корослан, Богдан Галайко, приступити до виконання своїх обов'язків. Прошу делегатів зайти до залу, зайняти свої місця. Якщо не буде кандидатур, тоді підводимо риску і будемо голосувати. Хто за те, щоб висунути від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» кандидатом на пост Президента України на позачергових виборах Президента України 25 травня 2014 року голову Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Прошу, голова лічильної комісії.
568 делегатів присутні в залі, проти 0, утримався 0, за проголосували 568. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Слава Україні! І ми обов'язково переможемо. Пам'ятаєте, товариство, як раніше, навіть під час цієї революції, Багато аналітиків, політологів, соціологів говорили і розказували про шанси різних політиків на президентських виборах 2015 року чи дострокових можливих виборах. І пригадуєте, тільки одна «Свобода» тоді казала, що? Та ви не думайте про те, ми говорили. Як ми в другому турі будемо боротися проти Януковича і будемо його перемагати. Ми пам'ятаємо, що ми сказали 18 травня на мітингу на Софіївській площі. Нам треба не це зробити, а нам треба зробити так, щоб в другому турі не було Януковича. Як і в багатьох інших питаннях, з нас тоді багато хто сміявся. Казали, ну-ну-ну, ви розказуєте, але буде зовсім по-іншому. Але насправді ситуація якраз сталася такою, як і в інших питаннях, як говорило Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І ще один момент я би хотів дуже важливий сказати. Це не будуть вибори технологій, політтехнологій. Тому що для нас зараз усіх, і для влади в першу чергу, надважливо, щоб ці вибори відбулися чесними, прозорими і справедливими. Щоб повернути довіру людей до влади, яку вона обирає. Тому це будуть чи не вперше вибори в Україні, яких можна назвати нетехнологічними, не боротьбою політтехнологів чи грошовитих мішків. А це, очевидно, будуть вибори ідеологічні. Це буде вибори, коли в боротьбу вступають світогляди. І, власне, дуже короткий період часу, менше 2 місяців. Але ми маємо те, чого не має багато хто інший. Ми маємо наш світогляд, ми маємо наші переконання. І тому мені навіть не потрібно зараз перед вами розказувати програму кандидата в президенти. Тому що ви її всі знаєте. Це є програма захисту українців. Це є програма, яка сформувала певні системи цінностей. Звісно, що ця програма вдосконалюється. Звісно, що ця програма буде мати, можливо, деякі інші пункти. Але все те, що було зафіксовано раніше, з певним вдосконаленням, воно і буде представлятися українській громаді і українському суспільству. І ще дуже важливий момент. Протягом тих 1,5 місяці часу, ведучи нашу президентську кампанію, ми будемо вести кампанію дійсно ідеологічну. Це не буде кампанія Олега Тягнибока, це буде кампанія «Свободи». І за той час ми отримаємо величезну можливість Дійти до кожного українця, як ми з вами говорили на минулому з'їзді, словами Степана Бандери, і пояснити кожному українцеві не тільки наші світоглядові принципи, але й розказати про те, чого ми не могли людям розказати за тих три складних і жорстоких місяців Української революції гідності. Ми отримаємо дуже великий шанс пояснити людям те, чого вони, можливо, зараз ще не знають. Ми отримаємо зараз протягом тих півтора місяці величезний шанс і величезну можливість розказати, переконати і розірвати всю ту брехню, неправду, все це болото, весь цей бруд, який лився на свободу протягом останніх півроку часу особливо. Коли нас навіть не вистачало часу реагувати на ті побрехеньки про нашу організацію і про наші дії. Тепер ми отримаємо око в око, спілкуючись з українцями, можливість, як то кажуть, відкрити все, показати, пояснити, переконати і переповернути собі, можливо, деякі втрачені позиції. Хоча основна позиція для нас не втрачена і ніколи вона не буде загубленою. Це то, що в нас всередині, в душі. Це наша ідея. Це наш свободівський дух. Ми переможемо. Слава Україні!
Стали писати на вас різні гадості, московські зірки.
Хто-хто?
Я вирішила вишити вам рубашку захист. Воно вишивалось тільки один четвер, один день, в одному місці. Коли ви її вдінете, коли вона з вами буде, то вас ніяка ні аварія, ні куля, нічого. І коли вам дуже тяжко, ви завжди її вдінете.
А шкода відкривати. Зараз, ну будемо голосувати, я передягнуся.